Навчиться вимовляти тату і мамо, понесуть скарби Дамаску і лук Самарії перед царем Асирійським. Знайте ж, народи, та тремтіть, вважайте всі далекі землі, озбройтесь та тремтіть, задумайте задуми, та вони не здадуться, давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло рук Твоїх. Вони загинуть, Ти ж перебуваєш усі, мов одежа, постаріються. Ти їх неначе одежину згорнеш, і немов одежа вони зміняться. Ти ж той самий, літа твої не скінчаться. До кого з ангелів він коли мовив: сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком під твої ноги. Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Тому ми мусимо вважати дуже пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Бо коли слово оголошене ангелами було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно спочатку проповідуване Господом було підтверджене над тими, що його чули.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейських, за Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим із ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у місті Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоби я пішов йому вклонитись. Вислухали вони це і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи, зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його. І, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені вві сні не завертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Негайно пошли нам щедроти Твої, Господи, бо зубожіли дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого. Господи, визволь нас і очисти гріхи наші, задля імени Твого.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у Спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Діва сьогодні йде, щоб невимовно родити, у вертепі споконвічне слово. Радійте на світі всі, почувши це, і разом з ангелами і пастирями прославляйте спокон вічного Бога, що бажає появитися дитятком. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу, Боже добрий, довготерпеливий, многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, в цю хвилину й наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверзи, і визволь нас від усякої скорботи, лиха й слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чесніше від херувимів і Славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо, іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас, світлом лиця Твого осяй нас і помилуй нас.
Амінь.
Боже і Господи, сили всього творіння Сотворителю, Ти з милосердя і незрівнянної милості Твоєї послав на спасіння роду нашого, єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, і дорогоцінним Його хрестом розписку гріхів наших розірвав і переміг начало і владу темряви. Тож, Владико людинолюбний, прийми від нас грішних ці вдячні благальні молитви і визволь нас від усякого згубного і темного гріха, і від усіх видимих і невидимих ворогів, що бажають вчинити нам зло. До страху Твого прикуй тіла наші, і не допусти сердець наших до слів або помислів лукавих, але любов'ю Твоєю прийми душі наші, що повсякчас на Тебе дивлячись і світлом Твоїм керуючись, бачили Тебе неприступне і вічне світло, та щоб невпинно хвалу й подяку віддавали Тобі, безначальному Отцеві, з єдинородним Твоїм Сином і всесвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся.